Про людей з нейровідмінностями різними, про зіркових таких людей, нейровідмінні серед нас. Анастасія Половинкіна, учасниця «Холостяк дві тисячі двадцять п'ять», фіналістка шоу, працює у сфері оборонних технологій, а саме комунікація. Усміхнена, активна, комунікативна, енергійна. В інтерв'ю зі Славою Дьоміним розповіла, що припускає наявність РДУГ, тобто розладу дефіциту уваги та гіперактивності. Які фрази, факти, характеристики можуть е, говорити, проявляти особливості мозку, роботи мозку Анастасії? Перед цим ні в якому разі дане відео не говорить в повній мірі про особистість Анастасії та висновки про її психічне здоров'я чи її стан. Важливо, офіційною діагностикою, корекцією займаються зі спеціалістами на консультаціях. Я психолог, до речі. Поїхали. Я люблю радувати людей, зазначає Анастасія. Говорить про те, що їй це просто подобається. Можу припустити, що одним з інтересів дівчини є люди, комунікація, що є сферою її роботи в тому ж числі. А інтереси – допамін для мозку. Коли є інтерес, все інше неважливо для людей з РДУГ. Та й, в принципі, це може проявлятися і у інших людей, не тільки ті, що мають цей м- розлад. <clears throat> Ми всі, в принципі, можемо мати ті чи інші характеристики, відмінні, так би мовити. Повертаючись до того, про що я говорила. А пішли в гори? А пішли. А давай зробимо то? А давай. Так, звичайно, та. Це особливо в темі, там, де є інтерес у людини, дуже яскраво буде проявлятися. От для Анастасії, як я зрозуміла, це ось так є, є таке, проявляється. Це, до речі, імпульсивність може так виражатися, проявлятися. А окрім цього, неодноразово згадувалося про непосидючість з дитинства. Кількість думок в голові у Анастасії, роздумування про все, нестача повітря, бо вона його забуває вдихати, як вона говорить, а також багато ситуацій пригод, про неуважність, скоріше за все. По типу щось загубити, вдаритися, задуматися, не помітити щось. Чи дає а, це підстави думати нам про те, що у цієї прекрасної жінки є РДУГ? Я не знаю. Дівчина працює зі спеціалістом, моя повага їй, дбайте про свій стан, будьте як Настя.
Поїхали далі. Анастасія не єдина, про кого ми сьогодні будемо говорити. Біллі Айліш. Ви точно чули про неї, слухали її музику. Вона дворазова лауреатка Оскара. У неї синдром Туретта. Я забула сказати, що вона ем, лауреатка Оскара за номінацією «Найкраща пісня». Так от, вона говорить про те, що з цим живе усе життя, і друзі її рідні знають про це. З контексту зрозуміло, що для співачки неприємна ситуація, коли її, її тіки сприймають як щось забавне, смішне або як контрольовані рухи. Такі люди, для них характерні тіки – це неконтрольовані рухи, фрази, там можуть бути слова. Це виглядати може по-різному, по типу якось ось так, ось так. Це може бути легкий тік або дуже прям рухи, які видно. Це неможливо контролювати або практично неможливо контролювати. Також Біллі не хотілося б, щоб розлад визначав її в суспільстві. Музика допомагає їй заспокоюватися. Що ж, з Біллі, в принципі, я завершила. Чи дивилися ви «Мовчання ягнят» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого або «Ганнібал» дві тисячі першого? Ентоні Гопкінс – людина з розладом аутичного спектру. спектру. Причому діагностували йому його в сімдесят років. Це взагалі перевертає уявлення про нейровідмінності. Хоча я не бачила відео, в яких він говорить про те, що він має цей розлад. Якщо ви бачили такі відео, поділіться, цікаво буде послухати, подивитися. Для австралійської співачки Sia відкриття наявності аутичного розладу аутичного спектру стало Для австралійської співачки Sia відкриття наявності розладу аутичного спектру стало важливим для самоусвідомлення та розуміння. Це відбулося в її сорок п'ять років. Про неї я читала в жовтій пресі. Я не знаю, чи це правда.
Теж не бачила, щоб вона говорила е, про свій розлад, хоча я дуже активно шукала в, в джерелах, де говорилось, що вона відкрито про це розповідає. Усі ці відео свідчать про те, що можна бути успішним, незважаючи чи завдяки, чи, можливо, і те інше, одне іншого не виключає. Можна бути різним, будучи нейровідмінною людиною. Наостанок, ще раз хочеться закріпити, що усі люди в тій чи іншій мірі відмінні, і вони мають різні прояви нейровідмінні. Але наявність чи відсутність саме багатьох рис, які про саме, да, розлад, то це трошки інша історія. Можливо, ви багато в чому впізнаєте себе. Цікаво теж почитати, подивитися ваші там коментарі. Якщо ви до... Цікаво подивитися, почитати ваші коментарі. Якщо ви додивилися до цього моменту, то хай все у вас збувається. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку і просто